Я розпочну з того, що почалося все в дві тисячі двадцять першому році. Я написала свою першу книжку, яка називається «Вірні друзі». Це книжка про дружбу котика Баксика і собачки Дуняшки. І саме на початку цієї війни, навесні, ми з синочком пішли гуляти на дитячий майданчик в парк Глоби. І а, там мій синочок познайомився з хлопчиком Сашком. І, а, ви знаєте, було дуже важко чути, коли діти розмовляють про війну. А ми ще познайомилися, там Владька грався з хлопчиками, з дівчатками, вони розповідали, як у Харківській області вони цілий місяць сиділи, хтось у бомбосховищі, хтось ховався просто у підвалі, як вони виживали. І кожен переживає це по-своєму. Я пережила по-своєму. Я не знала, як донести людям про те, що відбувається. І я хотіла, щоб ця історія залишилася у нас завжди в серцях, бо а, війна ще продовжується. Вона продовжується, ми не знаємо, що буде завтра, але ми надіємося, сподіваємося, що незабаром з кожним днем наша перемога все ближче і ближче. А, а ще в цій книжці я хотіла, зараз секундочку, підняти таку соціальну проблему, що від війни потерпають не тільки люди, а ще й тварини. Наприклад, в цій книзі головний герой собачка Баді, він під час обстрілу в Маріуполі натрапив на міну, на ній підірвався і втратив лапку, і в нього було три лапки. І як йому допомагали наші бійці Зе Се У, вони зупинили там кровотечу, надали першу допомогу, як вони направили його в госпітальний намет. І я хотіла донести діткам, як треба бути обережними, не чіпати нічого небезпечного і взагалі як уникати тих чи інших речей, особливо на дитячому майданчику може хтось залишити якусь іграшку, через іграшку діти можуть постраждати і так далі. Тож таке соціальне питання, щоб дітки все ж таки були обережними і ще дуже добре відносилися до тваринок, щоб вони допомагали один одному, допомагали людям, як ми допомагаємо усі разом нашим бійцям. Просто хтось волонтерить, хтось якось по-своєму підтримує. Ось тому і в цій книзі герої, сучасні герої котик Баксик і собачка Дуняшка, вони знайомляться з цим, з цим песиком Баді, і в нього новий господар є, це хлопчик Влад, який дуже давно мріяв про собачку, його мрія здійснилася, і він отримав собі нового друга.
Ось тут розповідається також про бійців З С У, які визволяли наш Маріуполь і так далі, про те, що дуже багато людей і тварин постраждали під час війни. Але все ж таки це дитяча книжечка, і а, дещо тут є все ж таки а, легке, позитивне.